Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є Центр судинної нейрохірургії номер один, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі традиційний проєкт «Здоров'я U A» на телеканалі Д один та я його ведучий Павло Жвєцєв. Отже, сьогодні продовжуємо спілкуватися із видатними мечниківцями, чия самовіддана праця зробила цю медустанову прикладом надання якісної медичної допомоги, а останніми роками і головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Судинна нейрохірургія – галузь медицини, основним завданням якої є оперативне лікування різних захворювань головного мозку, периферичної та центральної нервової системи, спричинених чи то травмами, чи то новоутвореннями або вродженими аномаліями. До судинного нейрохірурга звертаються у випадках, коли зазвичай консервативні методи терапії не дають бажаного результату. Отже, у сьогоднішній нашій програмі ми розглянемо з вами детально, що таке судинна нейрохірургія, хто такий судинний нейрохірург, що вони роблять саме ці лікарі і за якими симптомами можна, ну, можливо, розпізнати певні неврологічні захворювання, як правильно їх діагностувати та лікувати. Отже, сьогодні поруч зі мною у нашій студії Сергій Григорук, завідувач Центру судинної нейрохірургії Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, лікар-нейрохірург вищої кваліфікаційної категорії. Пане Сергію, радий зустрічі з вами.
Дуже дякую за запрошення до студії.
Давайте почнемо з самого початку. Все-таки багато я проговорив, да, про судинну нейрохірургію, які є основні напрями, чим займається вона. А давайте ви тепер достеменно нам розкладете по полицях, щоб ми розуміли. Тому що перед ефіром трошки встигли з вами проговорити, що начебто поруч є якісь певні органи, частини тіла людини, але займаються ними абсолютно різні напрями, да, як то судинна нейрохірургія або інша нейрохірургія. Давайте тут детальніше.
Да, судинна нейрохірургія відшарувалася від загальної нейрохірургії. І я хочу сказати, що Дніпропетровська судинна нейрохірургія є лідером в Україні і не менш значуща, ніж київська.
Що таке судинна нейрохірургія і які захворювання вона лікує? Все ми не можемо розповісти тут, але основне. Основне – це дві великих групи захворювань. Це ішемічні захворювання головного мозку і геморагічні захворювання судин головного мозку або самого головного мозку. Співвідношення дето один до п'яти, ішемічних в п'ять разів більше.
Більше.
Наша професія лікує хірургічними методами оці саме захворювання.
Це все, що стосується, наскільки я правильно розумію, це інсульти, крововиливи в мозку і закупорка е, тих чи інших артерій і судин головного мозку і, мабуть, шийного відділу, да?
Абсолютно вірно. Дивіться, ішемічні захворювання – це коли крові не вистачає для головного мозку через звуження судин.
Ага. От цікавий.
У нас є чотири судини магістральні, які кровопостачають кров в головний мозок. Це дві сонні артерії, дві хребтові артерії.
Так.
Хребтові називаються тільки того, що вони рядом з хребтом ідуть, поруч з хребтом. Але вони кровопостачають десь тридцять відсотків задніх відділів мозку і сонні артерії десь сімдесят відсотків кровопостачання головного мозку. Ми лікуємо таким чином звуження судин. Коли вже є завершен, завершений інсульт внаслідок закупорки, тоді примінюємо різні шунтуючі оперативні втручання. Це вже новий розділ мікронейрохірургії судин. А там, де геморагічні інсульти, це геморагічні, часто гіпертонічні інсульт-гематоми, то ми їх видаляємо е, ну, своїми методами.
Ну, тобто, зазвичай, я так розумію, що пацієнти до вашого відділення, мабуть, здебільшого попадають саме в ургентному випадку. Чи є планові такі речі?
Не, не завжди.
Не завжди.
Є планові, е, планові поступлення в відділення, і саме це відповідають за це сімейні лікарі і неврологи за місцем проживання. Угу. Вони повинні відслідковувати такі случаї, такі випадки. І м, зараз є багато е, апаратури, яка може моніторити, на заздалегідь може моніторити, і ці звуження при атеросклерозі виявляти своєчасно.
І заздалегідь попередити все ж побачити. Ну, воно ж не завжди виникає раз і...
Так, на рахунок гіпертонічних інсульт-гематом, це вже наслідки нелікованої гіпертонічної хвороби. От на що треба приділити увагу. Коли нелікована гіпертонічна хвороба, коли є ожиріння, другого, третього, четвертого ступеню. Ви, ви собі подумайте, через кожний кубічний сантиметр є там кілометри капілярів. Для того, щоб через них прокачати кров, то серцю що треба?
Прокачати.
Збільшити тиск.
Ну, набагато більше робити тиск.
І коли цей тиск збільшений роками, то судини головного мозку не витримує, случається розрив судини. І кров виливається в паренхіму мозку. В залежності від локалізації така клінічна картина. Ми це видаляємо.
Наскільки відсоток вдалих оперативних втручань, наприклад, от після інсультів, якщо, якщо є така, ну, хоча б приблизна там статистика, і я так розумію, що у випадку будь-яких інсультів є ж варіант того, що чим швидше ти звернешся до невідкладної медичної допомоги, тим швидше буде надана кваліфікована допомога і, відповідно, ліпшим буде результат.
Оце ж, бачите, ви задаєте питання, і воно залежить від того, який тип інсульта трапився у даного пацієнта.
Угу. Так. Угу.
Якнайшвидше, от зараз ми працюємо, зараз ми працюємо в тісному спіл, спілкуванні. У нас є ще є центр ендоваскулярний,
Угу.
і там є методи лікування і оперативних втручань без розрізу.
Угу.
Ми не можемо без них, вони не можуть без нас.
Без вас.
І оце є два центри, які надають допомогу е, даній категорії хворих. Зараз, е, ну я точно скажу, що ендоваскулярний центр лікарні Мечникова зараз є лідером, навіть лідером перед Києвом, і, і лідером в Україні, а може навіть в Європі, за кількістю пролікованих ішемічних інсультів. Потрібно знати, яка клініка може виникнути, і м, потрібно сказати, що є терапевтичні вікна, в які треба, щоб як можна швидше попав пацієнт до лікарні, швидше встановити діагноз і швидше видалити тромб середньої мозкової, з передньої, з внутрішньої сонної артерії. І таким чином е, можна е, вернути людину не тільки до життя, а до повноцінного життя, коли е, виникший неврологічний дефіцит зникає.
До повноцінного, мабуть.
Ми ж в нашому центрі е, лікуємо більше вже наслідки. Я вже казав трохи. Мікросудинний анастомоз при інсульті, коли вже виникла оклюзія, тобто повна закупорка середньої мозкової артерії, внутрішньої сонної артерії. Ми кидаємо по-народному, кидаємо, так сказати, шунти, так як лікарі-кардіохірурги шунти підшивають до коронарних артерій, ми підшиваємо такі шунти.
Так.
Це називається екстраінтракраніальний мікросудинний анастомоз, наприклад.
Це надзвичайно складні операції, наскільки.
Це складні, це ми зшиваємо десь судини діаметром один — один і два десятих міліметра. От так, і вони працюють потім. Доказано, у нас є докази. І ще є одна велика група е, захворювань, судинних захворювань головного мозку. Це аневризми судин головної і артеріовенозні мальформації. Це уроджені вади розвитку судин. І саме найбільше це е, стосується судин саме головного мозку. Звичайно, ну, артерії і вени відрізнюються в нас. Вена не має такого, е, такої будови, як артерія. Артерія збудована з, дель-, з декілька шарів. Ну, їх до десяти, але три основних виділяють, наприклад, внутрішній слой інтима, середній слой гладком'язові волокна і наружний слой адвентиція. Як правило, там, де судини діляться, одна судина ділиться на дві або на три, це називається біфуркація, біфуркаційне діління, роздіління, так, на гілки. І саме в цих місцях виникає слабкість стінки і йде розшарування. Ну, як правило, вони вроджені, ну, рідко буває е, набуті. І вроджені ці аневризми, це е, вони називаються мішкоподібні, тому що, тому що схожі на маленький мішечок такий.
Їх видувають, може, трошки, да?
Так, да. Ну, вони є і малі, і великі, і середнього, і гігантські аневризми. Но саме головне їх відрізнення від судинної стінки звичайної артерії, то що там є один тільки шар. Немає двох шарів. Гладком'язового немає і немає, сер... немає внутрішнього, немає інтими. І вона, ця аневризма, не розрахована навіть на нормальний тиск. Хай буде нормальний тиск сто двадцять на вісімдесят, але вона на це не розрахована. І до якоїсь міри вона витримує тиск, а колись не витримує і розривається.
А коли тиск підвищується?
Може, то фізична напруга, може просто без напруження розриватися, бо вона не розрахована на те. І такі аневризми ми вдало оперували. Першу свою, я пам'ятаю, з вісімдесят дев'ятому році. Ми зараз дійшли до того, що, на, на жаль, є летальність до семи відсотків прооперованих хворих, це летальність при аневризмах. Але якщо їх не оперувати, то де-то відсоток за перший рік дев'яносто дев'ять помирають від повторних розривів. Тому ми добиваємося, і сім відсотків – це і середньоукраїнський, і майже середньоєвропейський відсоток при такій летальності, при такій патології. Де-то десять-дванадцять відсотків ми можемо спасти людину, але в, в неї щось не так працює. Но вона жива. Вона жива. І де-то вісімдесят-вісімдесят два відсотки хворих після таких операцій, вони здорові або майже здорові. Це дуже високий відсоток.
Це дуже високий показник. А як так сталося, що ви обрали саме цей напрям в медицині?
По-перше, я горжусь тим, що я, я потомственний нейрохірург.
Угу.
У мене батько працював, був спочатку загальним хірургом, приїхав сюди після відрядження з Румунії, був військовим лікарем, потім демобілізувався. І не було місця. Тут, тут організовувалось відділення нейрохірургії, був Сольоний Вадим Іванович і він, Інна Григорівна Бистрова була. Це на, на рахунок історії нашої нейрохірургії взагалі.
Угу.
І тому я потомственний.
Угу.
Ну, спочатку працював чотири роки в спінальній нейрохірургії, а потім, коли організувалася в Ігренській лікарні, то мене запросили туди. Ніхто не захотів, бо далеко їздити. <laughs> Чесно скажу, отака причина була. І мені вдалося стати в двадцять шість років завідувачем судинної нейрохірургії. Я знімки брав доверх гори. Не знав, що так буде. Я взагалі не розумів, що буде таке розширення цієї професії. І зараз вона які позиції займає у нас, в Дніпропетровщині, в Києві, в Україні і в світі.
Скажіть, будь ласка, враховуючи от таку, такий швидкий розвиток медицини в сучасному світі, дійсно, от в контексті вашого попереднього досвіду, наскільки змінилася медицина, от я так розумію, що, мабуть, кожного року не проходить, щоб не були досягнуті якісь інноваційні методи і методики щодо лікування от саме у вашій сфері. Наскільки цей розвиток є, це ж потрібно вам, професіоналам, лікарям, бути постійно в курсі всіх інновацій, які впроваджуються.
Ви знаєте, динаміка розвитку дуже висока, дуже велика. І, знаєте, от кожний день, де-то ти біжиш, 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 не можеш зупинитися. І сьогодні ваші співробітники були у нас в відділенні, трошки знімали нас теж.
Угу. Та-та-та.
І я зупинився і подумав, ви знаєте, який швидкий і динамічний розвиток не тільки і сучасної нашої судинної нейрохірургії, взагалі нейрохірургії.
Так.
Ну, взагалі, коли у нас смартфони є, то все пришвидшується. Я просто згадую ті часи, коли я прийшов інтерном і перший рік працював, у, у лікаря-нейрохірурга був тільки неврологічний молоток для установки діагнозу і рентген. І більше майже нічого. Потім з'явилося ехо, яке показувало зміщення серединних структур. Потім, коли з'явився перший один комп'ютерний томограф українського виробництва, це була революція.
Ну, це, мабуть, взагалі було. Да.
А зараз їх. У нас в лікарні де-то, здається, три приватних, два державних. Це тільки в нашій лікарні. А мені здається, зараз в Дніпрі де-то до тридцяти комп'ютерних томографів. Ну це просто прорив. І кількість зрізів. Були чотири зрізи. За один прохід, за один прохід рентгеновської трубки чотири зрізи. І, і це робилося двадцять хвилин. За, за, зараз за, там, я не пам'ятаю, за дві-три хвилини сто двадцять вісім зрізів. О. Прогрес величезний, і зараз в такому режимі можна робити і ка те-ангіографію судин головного мозку. І вона вже, мені здається, скоро не буде нічим відрізнятися від церебральної, від церебральної інвазивної ангіографії. Бо це основний незамінний метод діагностики е, усіх цих захворювань, про які ми казали.
Відділення сосудистої нейрохірургії дуже важливе, тому що через нього проходять сотні пацієнтів, які, на жаль, не можна вилікувати в простій районній лікарні. Це операції на судинах мозку, які потрібно проводити тільки спеціалістами, нейрохірургами високого класу за допомогою апаратури, яка є сьогодні в лікарні Мечникова. Сергій Петрович Григорук і всі нейрохірурги цього відділення роблять все можливе, щоб врятувати людині життя та можливість думати, діяти, як це було до хвороби.
Тисячі проведених операцій дозволили людям повернутися додому і повернутися до роботи. Тому всі, хто має вади судин мозку, обов'язково потрібні консультації таких важливих спеціалістів. Всім пропоную мешканцям Дніпра та Дніпропетровської області обов'язково приїздити до лікарні Мечникова і мати консультації, які дають можливість прожити велике щасливе життя.
Основні методи, які використовують, наприклад, от ваше відділення, ваші лікарі, ви особисто, ну, я так розумію, є, ну, наприклад, варіанти шунтування. Є варіанти, я так розумію, що коли неможливо там дістатися до якихось ділянок, то і інші варіанти використовуються, і полосна, і так далі. Якщо не правий, неправильно я називаю, то поправляйте, просто цікаво, які.
Ну, дивіться, ми вже, ми, ми вже говорили про інсульт гематоми.
Так.
Це просто видалення.
Так.
Видалення треба не просто так іти по шляху найменшого супротиву. Ми ж будемо ушкоджувати мозкову тканину, а є різні коридори, є різні підходи, щоб як менше, щоб <laughs> гематома вже ушкодила, знаєте, мозкові структури, щоб лікар не навредив ще більше.
Так. Нічого не... Угу. Ще більше.
Потім, ну, звичайно, відкритим методом лікування аневризм це є їх кліпування. Коли спеціальна така прищепочка, кліпс називається, накладається на шийку аневризми, і вона таким чином вимикається з кровообігу. І вона вже не розірветься після цього.
І ця прищепочка там і лишається.
І там лишається. Да, вона з нейтрального титанового сплаву. Е, наразі ми використовуємо німецькі. Зараз нам трошки американські колеги підкинули. Це професор Роко Армондо, який вже, який вже ви знаєте його.
Угу. Були в лікарні, ще приїжджали, так, так.
Він нам... І кліпси державна закупівля була, Сугіта і інше використовуємо. Е, артеріовенозні мальформації, вони видаляються відкритим шляхом просто, методом коагуляції. Але не всі. Є глибинні, є величезні, є тоді можна ендоваскулярно їх підклеїти. Я говорив про наш ендоваскулярний центр, це лікарі Мірошниченко Андрій Юрійович, завідуючий, і Юрій Віталійович Чередніченко. Вони тоді можуть підклеїти. Невеликі артеріовенозні мальформації – це третій метод лікування – радіохірургія. Да, але вони беруть тільки м, такі мальформації, до чотирьох сантиметрів. Це гама, гамма-ніж, гамма-ніж.
Це збільшення вимагає. Ну, це
Там використовується радіоактивний кобальт і сто п'ятдесят сім е, випромінених таких істочників mm. з різних сторін. Він е, дуже, він дуже малий за рентгеном нагрузкою, але коли він, вони сходяться всі в одне, то там оце і вигоряє.
одне точку. Ну, мені здається, мені здається, це насправді, от ви зараз так розказуєте, це як е, справжнє мистецтво.
Мальформація.
От, е, щоб зробити і поправити те, що природа в той чи інший момент вирішила трошки порушити.
В нас, в нас є в Києві радіологічні, радіохірургічні методи лікування, але, на жаль, на жаль, Україна не придбала е, свій гамма-ніж. Но наш е, лікар з Інституту нейрохірургії Бурик поїхав, зараз працює в Сіголді під Ригою. Ми можемо туди направляти, можемо направляти хворих в, Чех, в Чехію, в Прагу, там є два. Австрія, наприклад, десять мільйонів населення. Два має. Два має гамма-ножа. Я надіюсь, що буде і в Україні.
Ну, я думаю, що у нас буде в будь-якому випадку, тому що з такими професіоналами, от е, дійсно таким людям, які настільки закохані в свою працю, в свою роботу, і таким професіоналам треба ще й до рук дати цей е, гамма-ніж для того, щоб ще вправніше робити ті речі.
Ну, це вже радіологи.
<laughs> Ну, в будь-якому разі воно має бути.
Але теж методи радіохірургічні називаються.
Пане Сергію, ви е, хотілося б, щоб ви розказали трошки про професіоналів саме у вашому центрі, е, хто безпосередньо поруч із вами завжди е, готовий прийти на допомогу пацієнтам, які приїжджають до вашого центру.
Знаєте, трошки історії. У нас починав хірургію аневризм, а це судинна нейрохірургія. Це професор Ніколай Маркович Мосійчук, нині покійний, на жаль. Ми його учні. В нього був учень і є професор Зорін Микола Олександрович. У нас п'ять лікарів працює разом зі мною в центрі. Це Плющев Ілля Євгенійович, стаж майже вже тридцять п'ять років. Куць Олександр Іванович і двоє молодих прийшло. Лікар Ломбразо Нікіта Юрійович і Старик Давид Володимирович. Ну і всі е, ургентні нейрохірургічні втручання можуть виконувати чергові лікарі. Вони навчені. Наприклад, видалення тої ж інсульт-гематоми майже всі володіють цими методами. А іншими специфічними вже це ми в себе в центрі. Зараз в роки війни, в роки вже, на жаль, можна сказати, в роки війни, як ендоваскулярний центр і наші, ми маємо зараз без перебільшення найбільший досвід в світі лікування уламкових уражень магістральних артерій голови. І не тільки магістральних, а і інтракраніальних, тобто внутрішньочерепних. Найбільший досвід в світі. Розумієте, це підкреслили і той же Роко Армонта, Кім, Кім Райт, і Алекс Валатка, які американці були, були тут. Ми за, за роки війни відкритим шляхом біля ста поранених, уламки з шиї. Це теж судинна нейрохірургія. Ну це вже військова, будемо казати, судинна нейрохірургія. На жаль. На жаль, ми маємо цей досвід.
Мабуть, одне з останніх питань буде. Ми знаємо, що у лікарні Мечникова проводиться загальнолікарняна акція «Сім'я героя», де до того чи іншого відділення через там поліклініку, да, по направленню може там звертатися і родичі наших героїв, і безпосередньо наші військові. Як ваш центр дотичний до цієї акції, наскільки збільшилась?
Дивіться, дивіться, да, звичайно, ми допомагаємо сім'ям героїв. Сьогодні був консиліум, у нас консультували, ну, не тільки героїв, а просто військових. Військовослужб... От в нас три сьогодні на консиліумі. На щастя, на щастя, наша адміністрація на чолі з генеральним директором Сергієм Анатолійовичем Риженко поставили такі умови і завдання нам, щоб для військових було це все безкоштовно. Все. От заходу відділення і до виписки. Все, щоб було безкоштовно. І ми стараємося. Допомагають волонтери, різні волонтерські організації. І всі, хто причетний до цього, те, що зараз проходить в Україні.
Пане Сергію, надзвичайно вдячний вам за цікаву розмову. Я традиційно надзвичайно вдячний нашим спікерам за ту роботу і ту працю, яку вони роблять, не покладаючи руки, віддаючи цьому насправді всі свої сили, всю свою енергію і інколи навіть і весь свій час. І ще раз вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас.
А я дуже дякую вам, що запросили.
Дуже приємно було. Друзі, сьогодні мали розмову із е, завідувачем Центру судинної нейрохірургії номер один Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, заслуженим лікарем України, кандидатом медичних наук, лікарем-нейрохірургом вищої кваліфікаційної категорії паном Сергієм Григоруком. І наостанок, традиційно, як завжди, будьте здорові і до зустрічі.